Краса, наприклад, і що нема тривог і війни.
Едуард розповідає про свою десятиденну подорож до Угорщини. Хлопець – вихованець Ірпінської соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид». Разом із чотирма друзями він побував на міжнародному футбольному турнірі «Copa Alma 2024».
Ну, ми навіть не могли подумати, що нас, тому що в Ірпіні дуже багато школ і дітей, і могли взяти когось іншого, але взяли нас.
Зараз в Ірпені працює три соціально-спортивних школи фонду «Реал Мадрид». У них навчається близько 200 учнів, але щороку на подібні турніри за кордон відбирають кращих із кращих. Футбольні поєдинки, екскурсії, дитячі дискотеки. Такі насичені подіями та враженнями в юних спортсменів були угорські пригоди.
Згадую найбільше дискотеку, коли всі бігали з фломастерами, з ручками, брали, розписували свої футболки. Мені це дуже сподобалось. Було весело, музика, всі танцювали.
А це фрагменти з номеру, який на турнірі презентували вихованці соціально-спортивних шкіл фонду «Реал Мадрид» із України. Всього із Ірпеня, Києва, Тернополя та Хмельницька Угорщину відвідали 20 юних футболістів.
Постановка дуже, дуже така емоційна і дійсно це було відзначено. Наші отримали перше місце. І діти настільки щасливі, приїхали емоційно загартовані і привезли купу подарунків, купу вражень.
Радість юних спортсменів розділяють їхні рідні та тренери.
Я вже була в Угорщині, була в Будапешті, але не в ролі тренера, не в ролі як наглядача, <laughs> не слідкувача. Тобто, ну, класно, мені теж це сподобалося, море емоцій, купа, прям не знаю, до сих пір ще якось воно трошки, знаєте, тримає.
Він цього року перший раз їздив з цим фондом за кордон, отримав неймовірну кількість вражень. І ми дуже вдячні Реал Мадриду і безпосередньо Епіцентру за цю можливість, що вивезли дітей, дали їм можливість відволіктися від тривоги всієї ситуації в країні і отримати ці незабутні емоції і враження.